Оглядовий майданчик із балконами, універсальна підлога, м'яке оснащення стін для запобігання травмам, механізована система вентиляції та сучасне освітлення, просторі роздягальні з душовими кабінами та санвузлом, запасний аварійний вихід для безпеки учнів. Саме такий вигляд тепер має спортивна зала Чернігівської школи №20, яка зазнала численних руйнувань під час блокади міста. Нагадаємо, 6 березня 2022-го росіяни прицільно обстріляли навчальний заклад. Тоді від прямих влучань кількох снарядів спортзал дістав значних пошкоджень. Однак зараз понівечене понад 2 роки тому приміщення не впізнати.
Не віриться, що це та спортивна зала, яка в нас була до цього, тому що до цього вона була кардинально інша. І за технічними характеристиками, і за, скажімо так, зовнішнім обладнанням, оснащенням, ремонтом. І, тобто все було змінено і все було переобладнано.
Така трансформація стала можливою завдяки співробітництву міської влади, міжнародних донорів та благодійників. Чимало зусиль для відбудови та відновлення доступу до освіти юних чернігівців доклали представники фонду «Сейвд». Меценати не лише сприяли осучасненню кабінетів у 20-й школі, а й скоординували керівництво закладу зі знаменитим баскетболістом Станіславом Медведенком. Відтак, 21 лютого 2023-го управління освіти міськради та засновник благодійного фонду «Сягай небес» підписали меморандум про співпрацю, що стало першим кроком у відновленні спортивної зали.
Ремонтні роботи розпочались вже буквально через декілька місяців після підписання меморандуму. Потім вони на певний час були призупинені, тому що коштів не вистачило на те, що було зроблено, адже роботи тут було дуже багато, тому що спортивна зала дійсно потребувала великого ремонту і великих коштів. І фонд «Сейвед» не покладав зусиль, шукав спонсорів далі. І насправді саме за активної такої співпраці фонду «Сейвед» і управління освіти, в тому числі Василя Білогури, було залучено інших донорів. Це були фонд відкритого суспільства Братислава та фонд Понтіс Словаччини за підтримки народу і представництва Тайбею в Словаччині.
За словами Наталії Малець, ремонт наближається до завершення. Серед того, що залишилося зробити – облаштування пересувного кріплення для сучасної системи канатів, що дасть змогу їх швидко встановлювати або знімати, а також захисних сіток на вікнах і в зоні балкону. Проте оновлена зала зможе бути не просто місцем для занять спортом, а й креативним простором.
У нас приміщення закладу немає великої актової зали, і тут уже ми плануємо проводити не просто уроки фізкультури, тут ми плануємо проводити і якісь цікаві заходи, тому що приміщення досить велике.
Наразі в закладі також відбувається осучаснення системи опалення за сприяння французької неурядової організації «Acted». Старі чавунні радіатори замінюють на нові.
Планується і утеплення 20-ї школи, переобладнання їдальні та харчоблоку. Ці роботи мають розпочатися найближчим часом.